Сьогодні познайомилася з новою колегою, бразилійкою. І таке цікаве життя у людини. Її батько в тринадцять років разом зі своєю родиною втік з Іспанії, з Галіції. Чому втік? Тому що була диктатура Франко і так далі, громадянська війна. І вони вирішили всі іммігрувати в Бразилію. А вона зараз, оце в цього року, емігрувала в Іспанію <laughs> також, тікаючи від політичної нестабільності, від взагалі <laughs> ситуації не дуже яскравої і позитивної в Бразилії. Отак от. Я кажу, то тебе життя повернуло на батьківщину твого батька. Вона каже, да. Але я себе все рівно вважаю бразилійкою. <laughs> І, так би мовити, іспанську зараз я вчу, тому що тато зі мною ніколи не говорив е, іспанською.